Нажимаємо D, не їде. Нам допоможе тільки каністра, аналог такої каністри, і це павербанк. Давлю газ в пол, вона не реагує. Всім привіт, з вами канал Кіловат, і ось фраза. А що ти будеш робити, якщо в тебе сяде акумулятор посеред поля? Саме цю фразу я чув від знайомих, коли казав, що збираюсь купити електромобіль. А дійсно, що робити, якщо сяде акумулятор посеред поля? Хоча в мене за п'ять років користування електромобілем ні разу не було такої ситуації, давайте перевіримо, що тоді відбудеться. Але давайте поговоримо про двигуни внутрішнього згорання. Що буде, якщо у нас закінчиться бензин посеред поля? Нам допоможе тільки каністра. Але скажіть, багато людей возять каністру із собою? Якщо сяде електромобіль, у нас також є аналог такої каністри, і це павербанк. Ось такий. Тут один кіловат електроенергії. Чи надовго його вистачить? Ми знаємо, що тут один кіловат енергії, але скільки кіловат знаходиться у цій каністрці? Нам відомо, що в одному літрі бензину дев'ять і три кіловати енергії. Тобто тут сорок шість кіловат енергії. Це більше, ніж у всій машині. Скільки ви проїдете на п'ять літрів? А якщо конвертувати цей кіловат у бензин, то об'єму, що вийде, буде достатньо, щоб заповнити половину такої пачки соку, десь сто десять грам. Отже, давайте переходити з теорії на практику. Ми розрядимо автомобіль в нуль, подивимося, скільки з нулем відсотків вона проїде до зупинки, зарядимо її з EcoFlow і подивимося, скільки віддасть EcoFlow енергії на скільки кілометрів. Я викатав батарейку, залишилось піввідсотка. Коли буде нуль, я скину, щоб подивитися, коли вона стане. Це, звісно, не поле, але зарядок все одно немає, тому будемо заряджатися, як планували. Оскільки декілька днів на вулиці плюс дев'ять, витрати енергії впали до дванадцяти і сім кіловат на сотню. Скільки ж вона проїде з нулем? Я думав, цей тест буде дуже швидким. Я розраховував на те, що вона проїде десь два, може чотири кілометри максимум. Намагався тримати сімдесят кілометрів на годину, щоб не було суперекономної швидкості, а звичайно, як у місті дозволено. Так, подолав я вже шістнадцять і сім кілометрів, зараз газ жму на повну, але ось сорок кілометрів на годину більше вона не розганяється. І ця цифра постійно знижується. О, ще де, але вже зовсім не реагує на газ. Всі полосочки зникли. Я жму на газ, але вона пригальмовує.
Все. чотирнадцять, вже немає жодної полосочки. Газ в пол. Давлю газ в пол, вона не реагує. тринадцять, дванадцять, сімнадцять і три кілометри. І це в нас загальний дванадцять і сім. сімнадцять кілометрів чотириста метрів. Що відбулося? Кнопочка D горить, передача D. На газ вона не реагує, ось я натискаю. Вона просто не їде. Все, ось так. Спробуємо, нажимаємо паркінг. Нажимаємо D, не їде. А ну, може задній? Не їде. Тобто я думав, що автомобіль стане, випаде, як, наприклад, ліф в нейтралку, але ні, вона стає на передачі, але як, мабуть, електросамокат, вона просто не газує. Отже, вмикаємо зарядку в EcoFlow і дивимось, вийде чи не вийде в нас зарядитися. Ось у нас зарядка. Вмикаємо на дев'ять ампер. Зарядка потім починається. Зараз будемо дивитися, що з цього вийде. О, EcoFlow запрацював. Як бачимо, один і вісім кіловата. Тим часом авто видає, що до одинадцятої ранку не зарядиться, і весь час скаче в нас час повної зарядки. Ну і це про наступний день. Я думаю, на двох кіловатах. Ну, подивимось, скільки вона візьме. Так, EcoFlow нам пропонує заряджатися двадцять дві хвилини. І ми подивимось, поки розрядиться EcoFlow. Отже, збільшив до одинадцяти ампер, витягує. Машина пише, що залишилось заряджати до шістнадцяти тридцяти восьми. О, EcoFlow вибило. Я думаю, йому не сподобалося одинадцять ампер. Увімкнув я EcoFlow, зараз дивимося, що буде. Ага, дев'ять ампер я знову виставив. І ось один і дев'ять. Заряджається, шістдесят два відсотки EcoFlow залишилось.
Машина прогнозує до шістнадцяти. Ще поки що немає кілометра. тридцять один відсоток залишився у EcoFlow, а тут все ж таки ще нуль. І пише, що не проїде нічого, менше кілометра. І зараз зовсім думаю, а вистачить їй цього кіловата, щоб взагалі поїхати, чи <laughs> я доведеться штовхати. Віддала екофлошка десь дев'ятсот ват і вимкнулась. Ось, повністю вимкнулась, пропала з блютуса, не зарядила навіть пів відсотка. Зараз ми будемо бачити, скільки ми зможемо проїхати на цьому. Зараз спробуємо увімкнути машину і подивимося, скільки можна буде проїхати і поїде чи вона зовсім. Так, дивимось. Увімкнулась. Де? Ага, чотири полосочки. Скидаємо лічильник і їдемо випробовувати.
Коли відсоток не піднімався, я вже думав, що вона зовсім не поїде. Але коли все вийшло, моя ставка була десь вісім-дев'ять кілометрів.
Так, ось п'ять і два кілометри, і я вже відчуваю, як закінчується повністю заряд. Зараз я їду тридцять сім, і машинка потроху згасає.
Машина зупинилась чітко на зупинку, і через хвилину мене піджав автобус.
В цей раз машина згасла повністю. Проїхали ми п'ять кілометрів сімсот метрів від заряду EcoFlow, від цього одного кіловата. Судячи по зарядці, вона з'їла десь дев'ятсот п'ятдесят ват, десь так. В цей раз вона чомусь поставила нам паркінг. Зранку машина зарядилася на сто відсотків. З'їла вона тридцять чотири і три кіловати на сорок п'ять гривень сімдесят копійок. А чи їздите ви на бензиновому авто чи на електричне, не допускайте того, щоб вам довелося зупинятися чи штовхати. І як бачите, EcoFlow можна використовувати як маленьку каністру з бензином, але для електромобіля. Отож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і донатьте на зе се у. Все буде Україна!